Українці, ми з родоводу сильних, прозрів народ і духу смолоскип, запалений серцями незборимих, і пам'ять про синів хай не згаса повік.
Сьогодні ми хочемо схилити низько голови перед пам'яттю людей різного віку, яких було вбито у мирний час 21 століття.
Під прапором стояли, під прапором спочили. Прийми, о Господи, своїх синів, за України волю їх убили, шалений жар тривожних днів.
Кожен із Небесної Сотні, як і ми з вами, мали свою сім'ю, батьків, друзів. Але поклик їхньої душі саме в цей час послав їх до боротьби за вільну, демократичну, чесну Україну.
Вони співали «Ще не вмерла» і вмирали. Земля тремтіла під ногами ж твердь. Їм янголи обличчя прикривали, а ті під вибухи гранат ішли на смерть.
Ти бачив, як ангели в небо летіли? Так, так, саме в небо, а не навпаки. Від пострілів влади отак відлітали до Бога назавжди українські сини. Одна у них ненька, одна Україна. Вони за неї віддали життя, а вам вона нині вклоняється щиро за їх виховання безсмертні серця.
Небесна сотня, прапор, чорна стрічка і сльози, бо ви словом вже не з нами. Але в думках ви поруч, і не згасне свічка, і линуть буде слава Україні над ланами. Ми дякуємо вам, хлопці, за життя. Ми дякуємо вам, хлопці, за свободу. Пробачте нас, пішли ви в небуття, та більше не повернетесь додому.
Хто міг подумати, що трапиться таке? Хто міг подумати, що в мирну годину підуть батьки ховати своїх дітей, які стояли на Майдані за Вкраїну?
Небесна сотня відійшла у вічність. Героям слава, не пусті слова. І пам'ятником хай вам стане нова країна, сильна і міцна.
Герої не вмирають і не вмруть. Героїв пам'ятатимуть віками. Їм шану й славу люди віддають, і голову ми схилим перед вами.
А ми ніколи не забудем тих гірких смертей України втрачених дітей.
Дякуємо героям Небесної Сотні за те, що не пошкодували життя заради нас з вами.